Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare, lo sai, e non ho tempo per.
Так, друзі, наступна історія – моторошна знахідка в продуктах харчування. Відома українська блогерка Саша Бо. Вона шокувала своїх підписників комахою в спеченому хлібі. І вже це, виявляється, в неї не вперше. Що на це каже виробник хліба і як захистити свої споживацькі права та від кого треба вимагати компенсації за товар? Тут розслідування.
Мухи та комарі в запеченому хлібі.
На горбушці хліба вони наче приклеїлися.
До кого звертатися у цій ситуації?
Це вже судова справа.
Та чи дійсно споживацькі права в Україні захищають?
Деякі продавці порушують діюче законодавство.
Це Олександра. Вона відома українська інфлюенсерка, яку більшість інстакористувачів знають за ніком Саша Бо. Дівчина має майже 2 мільйони підписників. У сторіс зазвичай виходить з повсякденними сімейними новинами. Але днями шокувала своїх фоловерів неприємною знахідкою у їжі.
Я розламую хліб, а там сюрприз. От, білочок. Мені не сподобався просто колір хлібчика в розрізі. Він якийсь, наче такий був сивий, темний, з прохолодним таким відтінком.
Дівчина розповідає, такі шокуючі сюрпризи від цього виробника хліба зустрічає вже не вперше.
Різні комахи. То були мухи, і була муха, і була міль. Я, до речі, не знаю, це комар чи міль.
Олександра каже, цей хліб любила не тільки вона, а й уся її родина.
Це дуже м'який, такий вологий, ідеальний тостовий хліб, в якому чомусь найчастіше потрапляються комахи, як назло.
У Держспоживслужбу дівчина не скаржилась, але через публічність свого блогу отримала пряму відповідь від виробника, яка її здивувала.
Я не хотіла хвилі хейту в їх сторону, але це зворушило землю з-під ніг. І зараз вже почалися якісь перевірки детальні, як мені написало керівництво. І вони сказали, що вони будуть перевіряти абсолютно все, в тому числі і особливу увагу приділять вентиляційній системі. І сказали, що будуть виправлятися, ставати кращими. Мені здається, що якщо я би про це не написала, то, можливо, я б ще раз комаху якусь знайшла. А це піде на краще, я вважаю.
Олександра також додала отримані відповіді від виробника.
Ми вже розпочали аудит із залученням головного технолога, головного інженера та представників центрального офісу. Ваша інформація про вентиляційну систему буде окремим блоком перевірки. Ми розуміємо, що це критично важливо для санітарії та безпеки виробництва. Обов'язково поділюся результатами, що ми перевірили, які зміни зробили і що ще плануємо оновити.
Сніданок теж вирішив зв'язатися з цим виробником хлібобулочної випічки, щоб дізнатися, як все ж могло статися таке порушення стандартів виробництва та уточнити, коли саме відбудуться обіцяні перевірки. На поданий нами запит відповіді поки не надійшло. Але ми будемо слідкувати за розвитком подій і плануємо дізнатися, чи були все ж проведені перевірки на виробництві. Що ж робити, якщо ви стали жертвою купівлі неякісного товару? Як і де можна отримати за нього компенсацію? Усе це нам пояснив фахівець зі стандартизації, сертифікації та якості товарів Максим Несміянов.
Ви прийшли в магазин і вам повертають кошти. Заява вам на місці, як правило, гроші віддали. Ви показуєте причину, ну тобто товар небезпечний, да, або в ньому щось не так. Вони його забирають, повертають гроші, потім ці гроші вони заберуть з виробника.
Для цього важливо також не загубити чек. Магазини в більшості є посередниками для продажу товарів, але компенсувати вартість зіпсованого продукту мають саме вони. Та от щоб оскаржити якість хліба і вимагати перевірки самого виробництва, треба зробити наступні дії.
Дуже все просто, пишете скаргу в захист прав споживачів Держпродспоживслужбу з вимогою, щоб вони вийшли на позапланову перевірку та перевірили санітарні норми, чи там все порушено.
Необхідну форму ви можете заповнити на сайті Держспоживслужби або зателефонувати їм на гарячу лінію, попередньо зафіксувавши випадок, що трапився. Тут дуже важлива соціальна відповідальність громадян. Адже якщо крім мінімальної матеріальної компенсації в магазині ви подасте цю заявку, позапланова перевірка може виявити порушення норм і зупинити виробництво та продаж неякісної продукції. А от для більшого відшкодування моральної компенсації треба звертатися вже до третьої інстанції.
На гарячій лінії виробника або заказним листом можна до них звернутися. Вони вам повинні відповісти. Якщо вони кажуть ні, тоді вже потрібно звертатись до суду.
Пан Максим також наголошує, публічний розголос через соціальні мережі зазвичай пришвидшує відповіді та підштовхує виробництва до активної дії.
Ого, і тут наші глядачі доєдналися на YouTube. Он комент Світлана Кубайчук. Я одного разу взагалі чуть не проковтнула кусок цвяха, який був в круглому хлібі. А до речі, пишіть нам, глядачі, що ви таке цікавого і незвичного бачили, а не те, що мало було в продукті, а воно там є. Слухайте, я колись давненько пам'ятаю, щось креветок захотілося, купив креветки і ну, бачу, торговельна марка, бренд, ну, таке норвезька компанія, респектабельна, ну Норвегія, ну здавалося б, так?
Угу. Угу.
І поклав собі в морозильну камеру, десь я відчинив, там захотів через місяць десь.
Угу.
Ну, який там чек, що я повикидувався.
Угу.
От, дивлюся, а там муха, заморожена муха була, така бамбовоз такий непоганий. І що мені з ним робити? Після того у мене відразу від цієї торгової компанії, ну, тобто я проходжу повз, або навпаки, вони окей, все нормально, креветки норвезькі, а фасували на території України в дуже поганих умовах, м'яко кажучи, та?
І згадуєш муху. Угу.
І що з цим робити? Тому Бачили і чули, пан Ісміян сказав, що чеки – це обов'язково. Ну, впритул до того, як ви починаєте вже вживати той чи інший продукт.
Тому пишіть, що ви там, які знахідки знаходили в хлібі, і чекаємо на ваші історії.
Так, друзі, ну а далі дворазовий володар премії «Оскар» 80-річний Майкл Дуглас заявив, що завершив акторську кар'єру.
Чому і чим планує далі займатися актор? Про це далі в нашому матеріалі.
Зірка фільмів «Війна подружжя Роуз», «Основний інстинкт», «Роман з каменем» та інших, володар двох «Оскарів» за акторську гру у фільмі «Уолл-стріт» та продюсування стрічки «Політ над гніздом зозулі» Майкл Дуглас заявив, що настав час зупинитись. Актор, якому зараз 80 років, додав, що наполегливо працював майже 60 років і зараз цілком щасливий просто спостерігати за роботою своєї дружини Кетрін Зета-Джонс. З 2022 року актор не знімається. На сьогодні останньою його роллю є Бенджамін Франклін у серіалі «Франклін». Серіал відзняли у 2022 році та випустили у 2024-му. Через те, що зараз Майкл Дуглас не женеться за роботою, у нього стало більше часу для улюбленого гольфу, і зірка жартує, що його гра стає все кращою. А ще актор виділив час на поїздку до Києва. Восени минулого року Майкл Дуглас разом із сином Діланом відвідали столицю України. Голівудська зірка скуштував борщ, побував у Михайлівському Золотоверхому монастирі та дав ексклюзивне інтерв'ю ведучій 1+1 Марічці Падалко в студії ТСН. І все ж заява про зупинку акторської кар'єри не означає, що більше ніколи Майкл Дуглас не з'явиться в новій ролі, бо і сам він це своє рішення називає відпусткою, а не пенсією. Майкл Дуглас зазначив, хоча не має намірів повертатися до зйомок, зробить це, якщо трапиться щось особливе.